Цей розклад для тих, хто має в торбинці з життєвим досвідом уже завершені стосунки. Не ми вчора посварилися і, мабуть, це вже все, а дійсно завершені. Те, що вже скінчилося, те, що вже відболіло. Бо розповість він про те, як ці стосунки вас змінили, який вплив вони на вас мали, і якими б ви були, якби ви не пройшли через подібні стосунки. І ці стосунки немов дозволили вам подорослішати. Було якось боляче, було якось неприємно, але через оцю біль і ви отримали якесь прозріння, якесь розуміння, що такі стосунки бути не можуть, що ці стосунки негармонійні, що досить таких стосунків мені більше не треба. Я собі з таких стосунків більше не дозволю. Я не дозволю, щоб зі мною поводилися так, як це було в цих стосунках. Але, на жаль, ці стосунки мали дуже негативний вплив на вас, бо ви немов зневірилися в коханні. Ви немов зневірилися в тому, що бувають дійсно приємні партнери, дійсно ті, з якими вам добре. Ви немов закрилися. Я нікого до себе не підпущу, бо інакше мені буде боляче. Я не вірю в стосунки, а отже, я не буду знову пробувати, знову собі дозволяти нові стосунки. Якби не ці стосунки, ви б не зневірилися в коханні. Ви б шукали його й далі, ви надіялися, що було б усе, що може бути все чудово в стосунках. Але ви б не подорослішали, ви б залишилися немов таким романтичним юнаком чи романтичною дівчиною. Людиною, яка застрягла в якихось дитячих баченнях стосунків, в якихось дитячих мріях. І рано чи пізно ви все одно притягли б якісь аб'юзивні, токсичні, негативні стосунки в своє життя. Бо ви б дивилися на цей світ широко відкритими, довірливими очима, ви б дивилися на кожного, а може це кохання, а може оце кохання, а може тут мені буде добре. І рано чи пізно через цю вашу наївність вам би трапилась людина, яка б цією наївністю скористалася, яка б зломила вас і, можливо, зломила б ще більше, ніж ваш партнер із попередніх стосунків.